Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. На жаль, не виходить, не виходить у мене робити частіше для вас розклади. Але, як обіцяла, як казала, що раз на місяць прогноз буде 100%. І так, дивимося, що чекає у коханні у вересні місяці. І у нас, як зазвичай, три розклади, три варіанти. Вибирайте свій інтуїтивно. Перша карта покаже сигніфікатор, тобто, що чекає, вірніше, що є, що було, можливо, ось вашу ситуацію покаже. І так, у нас карта номер 1, карта номер 2 і карта <clears throat> номер 3. І будемо дивитися. Перший варіант, мої дорогенькі, якщо вам потрібно, <clears throat> щось я захрипла, якщо вам потрібно більше часу, натискайте на паузу і виберіть спокійно. Якщо ви не можете вибрати спокійно, дивіться першу карту. Якщо перша карта хоч щось сходиться з тим, що я описую, то беріть той варіант. І так, карта номер 1. У нас тут пажик монет. Я би сказала, що тут новий початок. Тут, як би сказати, або знайомство на самому початку, або ви йдете не спішучи вперед. Тобто ви вже, можливо, і давно знайомі, але йдете, знаєте так, ще не зріло. Зате впевнено, тому що монети це вони дуже помало розкручуються, розхитуються. Ось, але йдете в правильному напрямку. Ось якось так. І будемо дивитися, що чекає ваше кохання. Ну, ви знаєте, що ще може бути? Зараз поясню. Тут ще може бути на роботі. Відносини на роботі. Тобто може бути, що кохання взагалі нема. Ви просто спілкуєтесь по роботі. Ось якось так ще може бути. І так, зараз будемо дивитися, що у нас виходить. Карта вже говорить, що спілкування щире. Щире і ваш. Якщо ви жінка, чоловік, він, будемо так говорити, закоханий у вас. Але цього, може, і не показує. Ось як. Якщо це на роботі, спілкування на роботі, так, то тут є щире кохання. Ось ці дві карти, вони говорять про щире кохання. Але він робить вигляд, що він вас не помічає, що він вас не бачить, що він ніби говорить, навіть якщо він з вами говорить, він не говорить вам впряму.
Ось якось так, не дивиться вам в очі. Це, в принципі, ви знаєте, ну, я би не сказала маніпуляція. Ось, це, можливо, навіть бути ваш шеф, мої дорогенькі. Якось так. Якщо це відносини на самому початку, вони у вас розвиваються і йде все в правильному руслі. Єдине, мені не дуже подобається ось ця карта, я її докладу. Ви знаєте, людина вами трохи маніпулює. А зараз я вам скажу. Маніпулює своїми почуттями. Тобто, трошечки, знаєте, так підігрує вам. Не підігрує вам, а стоп, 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 неправильно трошки я виразилася. Не просто підігрує, а емоційно з вами грає. Щоб вас більше закохати. Ось що я бачу. Людина пережила, я так можу сказати, пережила колись в минулому дуже таке якесь, знаєте, або любовний трикутник, або якесь розчарування в коханні, або коханка, коханець не відвлікався, тобто не відкликувався на якісь, ну як би це сказати зараз, я спробую пояснити. Не, от німецькою знаю слово, українською забула. Не було зворотнього зв'язку якось так. Erwidern, може хтось знає erwidern, тобто він кохав, так, та людина. Тут немає значення, ви жінка чи чоловік, та людина, яка вас любить, так, то вона в минулому когось вже любила і не отримала взамін нічого. Тобто, можна сказати, її або його використали. Ось, і тому зараз цій людині дуже важко. І тому він трошечки маніпулює вами. Я буду казати від імені чоловіка, а ви імені жінки. Ви собі можете перекрутити навпаки. Ось якось так я це бачу, мої дорогенькі. А людина поважна, людина зі становищем, тобто не якийсь там без сім'ї, без імені, без нічого. Тут людина якась така, знаєте, серйозна людина, така мудра людина, як я бачу тут. Я трошечки вже більше вам розказую, що я відчуваю. Ось я трохи, можна так сказати, заскучила за любовними розкладами і трошки мене понесло, можливо. Ось, але я те, що я відчуваю, я вам розказую. Ось якось так. Тепер порада вам. Порада вам по першому варіанту.
Ви знаєте, нікуди не спішіть. Абсолютно нікуди не спішіть. Намагайтеся жити своїм життям гармонічно, спілкуйтеся і надалі. Якщо цей мужчина дійсно в вас зацікавлений, він буде сам. Щось у мене дзвенить, непонятно. За спиною аж злякалась. Як буде він, то він буде рухи робити. От як ви бачите, я сказала, що щось аж він, от ви коли будете в цьому стані, він сам буде до вас чіплятися, сам буде не отак відвертатися, як він тут відвертається чи тут. Трошечки, ну, це не значить, що ви там не помічаєте його. Ні-ні-ні, просто гармонія повинна бути у вас і зайняті якоюсь справою. Повірте мені, він сам до вас прийде. Але дуже цікавий мужчина і з великими перспективами до вас. Ось як я це бачу, мої дорогенькі. А, бачите, і на дні колоди порада. Цим ви досягнете, що будете хорошою парою. Тут немає значення, чи ви довго з ним зустрічаєтесь, чи мало зустрічаєтесь. В принципі, я тут бачу, що людина, як сказати, не спішить. Ось якось так. Ось. Тому розслабтесь, ось як кажуть карти. І так, тепер другий варіант, мої дорогенькі. Дивимося по другому варіанту. У нас тут четвірочка мечів. Четвірочка мечів говорить про легенький сум. Можливо, вас хтось зрадив, вас хтось розстроїв, можливо, ви вдовиця, теж може бути. І одинока. Я тут бачу людину одиноку. Тут немає значення, чи ви чоловік, чи жінка, тут людина одинока, у якої розбите серце і яка наразі набирається енергії і відпочиває. Тобто ви ще не зовсім готові, а можливо і будете готові цього місяця до якихось нових відносин. Ось якось так. Зараз ми подивимося, чи готові ви вже. Тому що четвірочка може говорити, що це ваш наразі сигніфікатор, тобто ви відпочили від усіх, полікували своє серце. Ось, чи готові ви до кохання і що вас чекає цього місяця, вересня місяця? Ну от, дивіться, бачите, ви дійсно пережили щось. І, в принципі, вам потрібна людина. Я так бачу, залицяльники у вас є. Я це бачу. Але хтось за вами навіть, знаєте, так тягнеться, волочиться, як то кажуть, так?
Ось, але якось ви не зовсім, я не бачу, що ви зовсім. Хтось, хто буде маленькими кроками до вас іти, а ви його сприймете. Ви цю людину приймете і будете, наприклад, спочатку дружити, там якось так я це бачу. Але, в принципі, ви ще у жалобі. Я не бачу тут, що людина готова. Тут може бути не обов'язково, що ви вдовиця, але теж може це програтися. Тут може бути просто вас покинули, вас залишили. А ще що може бути? А може бути просто ви розділені. Знаєте, що ще може бути по цьому варіанту другому? Що ви зараз в різних країнах. Він, наприклад, в Україні залишився, а ви десь за кордоном. Таке теж може бути. Можливо, ви навіть з дітьми. Ось, але якась сум якийсь. В мене таке враження, що поки ви були там за кордоном, що він міг з кимось іншим. І вас це, ну, тривожить. От якось так. Цього місяця ви або дізнаєтесь про це, або ви вже давно знали, але ще цього місяця я не бачу, що ви готові. Порада вам на цей місяць. Ви знаєте, порада, дивіться, у нас вийшов перший варіант, хто пам'ятає, так? Я скажу, нікуди не спішіть, спілкуйтеся, просто спілкуйтеся. А навіть, ви знаєте, якщо у вас є якісь афери, ось, почніть якусь аферу. Вам треба просто, ну, в принципі, я розумію, що не для всіх це прийнятно, але вам потрібно трохи якось на інші думки перейти, на іншу енергію перейти. А карти показують, що, в принципі, якщо вам, бо я бачу, що хтось є коло вас, людина, яка за вами трошечки так сохне, в'яне, так? В принципі, якщо вам хочеться, людина подобається, заведіть круту якусь аферу. Ось якось так. Тобто, любовний роман заведіть. Але не переймайтеся, тому що це буде тільки афера, тільки короткочасний, ну, можливо, зиму переживете з цією людиною, але не більше. Це не надовго, не на все життя. Звичайно, це не є індивідуальний розклад, але все рівно. І так, карта номер 3. Що у нас тут? Королева жезлів. Ну, тут жіночка з такою харизмою, що ого-го. Активна, атрактивна, сексуальна, знає собі ціну. Кошка, яка гуляє сама по собі. Знаєте, такий вислів. От, вона знає стопроцентно, що вона хоче. Це, ви знаєте, жінка ого-го, ще та з вогником. В принципі, ви можете мати дуже багато прихильників, поклонників, залицяльників, Ви якась можете бути, наприклад, бізнесвумен, якусь займаєте високу посаду. Ось. Всіх чоловіків, можливо, ви і рахуєте, що вони барани. От може бути так, знаєте, от і таке може бути. Ви не бачите коло себе достойної пари. Ось як я бачу. А ви вище за всіх. А зараз ми подивимося, що чекає вас цього місяця, вересня, у коханні. Робота, оце я добре бачу, і відлюдність. Відлюдність і чекання, все ще ви чекаєте справжньої пари. А ви готові зустрічатися з кимось, ви готові вислуховувати любовні компліменти і тому подібне, але ви ще набираєтесь терпіння і чекаєте своєї долі. Я тут, в принципі, ви готові, якщо прийде людина, яка вас достойна, вашого рівню. В принципі, якщо подивитися на цю карту, можна сказати, ось де ви, а де всі ті, що коло вас крутяться. В принципі, я розумію. Значить, ви не там живете, не там працюєте. Можливо, ну, як би сказати, в принципі, я тут аж так багато, можливо, що у вас багато чоловічої енергії, тобто, а може вас на поворотах заносить, і таке може бути. Я вибачаюсь, але і таке може бути. І так, порада для вас на цей тиждень, на цей місяць. І так, дивіться, я бачу, що тут є якась пара вам. Угу. Ви знаєте, якесь весілля, якась вечерінка, вечірка там, щось намічається, якесь свято намічається. Ось, в принципі, порада вам завести роман з кимось. Порада вам. Але трошечки це, знаєте, почати з самого початку. Ви знаєте, відверто вам скажу зараз, дивіться, аж два пажі вийшло. Це говорить про те, що достойного вам ніколи не буде. Чому? Тому що його треба ще виховати. Повірте мені, кожна жінка полірує діамантик необроблений. Всі мужчини є діамантами. Їх треба обшліфувати. Ось, і вам для справжнього кохання, романтичного, гармонійного, Ну, той, що от пузлик, який, чи пужель, як пузл, пазл, да? Пужлика, чи я пужлик? <laughs> Пазл, той, що до вас стопроцентно підійде, його ще треба витисати так. Тобто діамант ваш, тобто підберіть собі пару, тому що у вас, я бачу, залицяльників повно, підберіть найдостойнішого, який серце ваше відкликається до нього. Ось, і почніть його гарно, жіночно обшліфовувати. Повірте мені, оце і буде у вас достойна пара. Немає ідеальних людей. Як то кажуть, або у вас завищені очікування, або просто виберіть достойного. Це не значить, що вам потрібно планку нижче. Можливо, носа не так високо задирати. Ну, я вибачаюсь, отак мені іде. Як ви чесні з собою і відчуваєте цю, як би сказати, цей розклад, то, повірте мені, ви дуже гарна, дуже щаслива жінка, яка багато досягнула, ось, яка багато чого має, має великий досвід і в еротичному теж плані, в любовному, еротичному. Тому, можливо, вам зараз просто не вистачає пари. Зараз найкращі чоловіки на фронті. Можливо, тому вам і не вистачає. Якось так, мої дорогенькі. Я щиро вдячна вам за увагу, за те, що ви мене підтримуєте, україномовний контент. Я не знаю, можливо, я дам на два канали. Можливо, я ще викладу на головному українському каналі і на цьому любовному. Ось, щоб більше людей подивилося. Бажаю вам усім, мої дорогенькі, гарного місяця вересня. Бережіть себе і, звичайно, кохання, щастя, але й до перемоги йдемо. Щасти вам, мої любі. На все добре.